Лише порожній майданчик з бруківки нагадує, що тут був продуктовий кіоск. Муніципальна поліція крадькома вночі, не повідомивши власника, демонтувала малу архітектурну форму. Підприємець обурена свавіллям муніципалів, тому звернулися до народного контролю.
У пані Зої та її сім'ї продуктовий кіоск на проспекті Молоді був єдиним джерелом доходів. п'ятнадцять років він нікому не заважав, усі дозвільні документи були в порядку, каже підприємець. І ось без попередження МАФ демонтували разом з товаром та обладнанням.
Холодильники вже були погружені, морозильна камера була відключена, повна морозива на вулиці. Коли ми почали виносити, то вони почали піднімати нас краном, і ми, ми повискакували з того кіоска. Ми закрили його на ключ, і вона його погрузила на машину.
Місцеві мешканці також обурені таким свавіллям муніципальної поліції.
Трах-бах, в чотири часа в нас приїхали е, чотири машини чи п'ять даже машин з сиренами. Ми не знаємо, що це робило, зробилося.
А підприємець живе поряд, який прибирає свою територію. Нарікань до нього ніяких абсолютно не було. Ми не розуміємо, яка причина, кому людина ця мішала.
Журналісти «Народного контролю» разом з пані Зоєю прийшли на прийом до мера, який раніше обіцяв, що кіоск не чіпатимуть. Тоді ж запевнив, оренду продовжать ще на один рік. Однак слова не дотримав.
Не спрацювало так, як мало бути. І зараз що, я як людям в очі дивитися мені?
Беззаконня.
Ми ж тоді ж домовилися. Зараз і можете поставити ставити назад на те саме місце. Хай завтра робоча група розгляне, скажіть тоді, хай є, і внесуть додатково на засідання виконкому продовження на один рік.
Майже через місяць пані Зоя зрештою змогла забрати свій кіоск зі штрафмайданчика. Те, що побачила, жахнуло. Розкиданий товар, зіпсоване морозиво в холодильнику. Збитки чималі, бідкається підприємець. Тепер через суд вимагатиме відшкодування за спричинені збитки від начальника департаменту муніципальної поліції.
У мене було два понятих, я думаю, ми все зараз підсчитаємо і будемо подаватися в суд на Сиротинську, що вона мені відшкодувала. Не з бюджету міського, а лічно, щоб вона з свого карману мене, мені його возмістила, тому що збитки будуть дуже великі.
Ми і надалі будемо стежити за розвитком ситуації. Вадим Ремісько, Юрій Фетисов, «Народний контроль».
Звертайтеся до народного контролю. Телефонуйте нуль вісімсот п'ятсот два дев'ятсот сорок п'ять.